Вітаю! Давно не знімала нічого про виноград, бо особливо нема чим і хвалитися, тому що весняні приморозки зробили свою роботу, і виноград в цьому році не дуже такий собі. Ну, ось тут за хатою більш в затінку залишилася Аркадія. Молодий кущ, і так трохи на ньому понав'язувалося. Ось такі більші грона є і менші. Можна сказати, що вона ще повністю не достигла. Ну, можна вже ягоди смикати, але таких смаку справжнього вона ще не набрала. Так тут же ж нова халепа. Після спеки пішов дощ, і ягоди почали тріскатися. Ну і хто ж, ви думаєте, тут на них їх унюхав? Звичайно ж, оси. Понавішували ось такі ловушки для них. Туди варення, розбавили водою. Ну, щось те варення нікому не треба. Ягоди, звичайно, добріші. Ще понашивала таких ось мішечків із агроволокна і попідв'язувала. Головне, щоб ці мішечки не пробралася мошкара, а інакше там буде сама гниль. А кому це треба? Нам цього не треба. Тому треба добре слідкувати за виноградом і частіше розв'язувати мішечки, провітрювати і дивитися, як там справи. А у вас які справи з виноградом?